Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, Боже наш, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, наше спасіння.
Скажіть, е, будь ласка, як е, ця ситуація, як ви дізналися, що відомо на даний момент?
Ми тільки, ми тільки другого числа у неділю перебалакали. Ми по неділям, суботам, неділям дзвонили їм. І все, ми тільки перебалакали з нею. Взяли, навіть так вийшло, обично темно було. А то днем позвонили, ще не стемніло. Лерочка, ти ж в отпуск собираєшся на канікули. Да, дедушка, я приїду. Я їй показав, глянь, Лерочка, клубника, черешня буде. І все, пройшовся по городу. Дідусь, я приїду на канікули, приїду.
Що зараз е, Роман е, планує робити в плані?
Нічого, він хоче меншу дочку забрати, а там в опікунському совєті сказали, там, де страна, там, де є війна, ми туди не можемо віддати.
Мгм. Мгм.
А він каже, а як так?
Мгм.
У вас війни нема, і в мене дитини нема. І все.
Буде намагатися, да? Якось.
Да.
Все.
Щось будемо, ну, друга країна. Що тут зробиш?
Мгм. Ма- Матері немає, вона не приїхала, да? Вона там?
Ні. У неї вчора день рождения було.